Всім привітики! Ми вже прожили у В'єтнамі три місяці і вирішили залишитися в цій країні надовше. Чому? Тому що нам дуже сподобалось, а саме в місті Дананг. Тут комфортно, цікаво, красиво і є дуже велике українське ком'юніті, а ще тут насправді недорого. А відео про те, скільки ми витрачаємо у місяць, я вже готую для вас. А про ціни на житло і про ціни на ринках відео вже є на каналі. Тож ми вирішили залишитися тут, і у нас було кілька варіантів, як це зробити. Вилетіти в іншу країну ми думали про Таїланд або Малайзію, бо квитки туди і назад літаком коштували сто десять доларів на людину в обидва боки, і прожити там тиждень у готелі, поки не отримаємо візу, яку планували робити в перший день прильоту. Ціна її двадцять п'ять доларів, це віза на три місяці життя у В'єтнамі без виїзду, або п'ятдесят доларів з багаторазовим виїздом. Але потім нам наш знайомий порадив зробити візаран у Лаос всього за сто п'ятдесят доларів з людини і все. За один день. Зранку виїжджаєш, увечері повертаєшся. Ми так і зробили. Ну а тепер розкажу, як ми робили наш візаран. А ви не забудьте підписатися, поставити вподобайку і прокоментувати, як вам такий спосіб залишатися в країні подовше. За п'ять днів до виїзду ми пішли в офіс і оплатили сім мільйонів вісімсот тисяч донг і отримали знижку на сто сімдесят тисяч на людину. Нас фотографували, взяли паспорт і сказали, коли їхати. І о шостій тридцять ми прибули в назначений день до офісу, де нас чекав автобус. Нам провели інструктаж, типу візаран буде як екскурсія, і о сьомій ми виїхали. Автобус був дуже комфортний, навіть більше. Я на такому автобусі ще в житті не їздила. Масаж, підігрів або охолодження спини, сидіння розкладався як ліжко. У нас була поїздка через неймовірні місця, гори, ріки та водоспади. Всю дорогу ми дивились на красу В'єтнаму. У нас було три зупинки. Перша десь за півтори години.
Так, перша наша зупинка, просто щоб сходити в туалет. Тут є кафе. Не знаю, чи є там кава, капучино, нічого не написано. Просто такий якийсь магазинчик, щось собі прикупити, щось солодке, нічого такого немає.
Наступна за годину і на обід приблизно о дванадцятій.
Хоч. Ага. Окей, my, my wife. Mm, come on.
Пахне добре. Наша третя зупинка, завезли нас в кафе і зараз будемо щось їсти. Насипали нам тут рису і там попереді ще якісь овочі, м'ясо. Поїмо і будемо їхати далі, вже під'їжджаємо.
Bốn, bốn. Năm.
Взяли ми собі перекусити. Ось така порція коштує шістдесят тисяч дон. Тут в нас рис, креветка, риба, два види і трошки якоїсь тушеної зелені. Ось така порція коштує шістдесят тисяч дон.
Далі ми прибули до кордону, у нас забрали паспорти і ми пішли пішки до Лаосу. На в'єтнамському прикордонному пункті ми чекали приблизно годину, поки нам не поставили штамп у паспорт про виїзд. Разом з паспортом нам одразу видали заповнені анкети на візу в Лаос. Ми нічого не робили, за нас усе було зроблено.
Так, а тут контрабанда бойових петухів.
Ừ, đóng nó vào. Đóng máu mà. Việt Việt Việt. Việt chi đóng máu thôi, không ăn.
Ми просто чекали у місцевому duty free, проводили час. Потім з паспортами і анкетами пішли до прикордонного пункту в Лаос, десь один кілометр пішки. Там у нас забрали паспорти, супроводжуючі, і ми чекали десь півгодини. Потім нам видали паспорти вже з візами в Лаос, і ми повернулись до В'єтнаму, де нам поставили новий штамп в'їзду. Під час цього процесу ми помітили, що серед тих, хто приходив в Візаран, більшість були українці й американці. Загалом було три автобуси людей. Приблизно три години ми провели на самому процесі, де за нас усе зробили. Потім поїхали додому тією ж дорогою.
Ще дві зупинки, і вже о дев'ятій вечора ми були вдома.
Trần Thị Lý Bridge near Đỗ Bá Street and An Thượng Street. If you want to get off here, please prepare.
Тож процес нескладний. З сьомої ранку до дев'ятої вечора, сто п'ятдесят доларів, і ви знову маєте три місяці перебування у цій країні.
Come on.
Так, все, нарешті ми вже приїхали додому в Дананг. Виїхали ми в сьомій ранку, зараз у нас уже дев'ята година вечора. Тепер маємо ще три місяці, зможемо тут знаходитися, жити взагалі без проблем. А далі вже будемо бачити, або знову будемо продовжувати на три місяці, або вже поїдемо десь далі, в якусь іншу країну.
А у наступному відео я зніму, скільки нам обходиться життя у В'єтнамі і неймовірний ринок з акулами та фермами з устрицями. Тож підпишіться, поставте вподобайку і напишіть у коментарях, що б ви хотіли побачити з В'єтнаму. Тож до зустрічі!